Так, літні шорти, дуже класна лотик. Маємо такі один, <clears throat> на двониточку, такі одинадцять дванадцять трикотажні. Дуже актуальні модельки, яскраві, класні, колір е, стрейчовий, такі чотири п'ять, хлопчик п'ять шість стрейчовий. Ці легесенькі, взагалі такі невагомі для дівчинки на спеку. Ця дуже класна моделька, махрові, е, котончик дуже класні, вони дуже зручні, е, вісім десять. І такі, знаєте, колір, ну, блін, під це підійде такий беж, на дівчинку такі шість вісім, такі десять дванадцять, шість вісім, дуже класна моделька. Далі такі тоненькі, десять дванадцять, взагалі, просто трикотажик легесенький. Так, десять дванадцять, ось вони класно як виглядають. Так, такі шортики. Комплект з двох, такі на двониточку дівчинка, такі легесенькі. Ну, такі шортики саме, знаєте, ну от прям на спеку, на, на пляж можна такі. Отакі трикотажі класні теж. І розміри гарні. Не дуже, е, підлітка майже немає, такі всі вони йдуть, е, як ви любите, до десяти-дванадцяти років в основному. Дивіться, які класні. вісім десять такі, дуже зручні будуть. Такі, такі класні від Зіпі. Такі трикотажик на двониточку. чотири шість, такі шість вісім, такий комплект з двох, два чотири. Е, Тут ще будуть одні літні такі джи, е, брючки на дівчинку. Ну, вони такі, знаєте, теж дуже класно тягнуться, стрейчик, дуже класний колір, висока посадочка. Ну, як дівчата люблять, ось такі моми. Так, ще одні на чотири шість і ще одні такі марвели. Замовляйте.